Китай може вплинути на строки завершення війни в Україні. На це принаймні сподівається президент США Дональд Трамп. Під час онлайн-виступу на форумі у швейцарському Давос він заявив про плани відновити продуктивну співпрацю із Пекіном. Трамп очікує, що Китай має вплив на Росію. Почуємо.
Uh, hopefully, China can help us stop the war with, in particular, Russia, Ukraine.
Ми з нетерпінням чекаємо, щоб добре попрацювати з Китаєм.
They have a great deal of power over that situation, and uh, we'll work with them.
Сподіваюся, Пекін зможе допомогти нам зупинити війну між Росією та Україною.
And I mentioned that uh, during our phone conversation with President Xi.
Вони мають великий вплив на цю ситуацію, і ми будемо працювати з ними. Я згадав про це і під час нашої телефонної розмови з президентом Сі.
Hopefully, we can work together and get that stopped. Uh, we'd like to see denuclearization.
З нами на прямому зв'язку В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. Пане Ліхачов, вітаємо вас.
Добрий день.
Наскільки високі, на вашу думку, шанси налагодити співпрацю у США із Китаєм, зважаючи на історію їхньої конкуренції?
Е, поки що нічого про це сказати не можна, оскільки ані зміст розмови пана Трампа з паном Сі Цзіньпіном нам не є відомим. А найголовніше, нам відомо, що Трамп хоче очікувати від Китаю, але не зрозуміло ані як він хоче цього досягти, ані чого о, він міг би запропонувати Китаю. Він може ввести, він має певний батіг, він може ввести там певні мита, які він вже анонсував на китайські товари, але а, які, який пряник він може запропонувати Сі Цзіньпіну для того, щоб схилити його до співпраці саме з Вашингтоном, а, яка має схилити Росію до припинення ведення агресивної війни, нам не зрозуміло, тому а, ані про шанси досягти цієї співпраці, ані про те, наскільки Пекін буде готовий на цю конструктивну, відігравати цю конструктивну роль, ми нічого сказати наразі не можемо, тобто нічого не змінилося з картини, яку ми спостерігаємо в останні три роки.
Ну, це поки не діє заява, але те, що Трамп виходить до трибуни і говорить про це, ну, фактично, ну, ну так от протягує руку про те, що хотів би налагодити відносини, це багато чи це просто політична риторика?
Мені поки важко зрозуміти стиль поведінки е, пана Трампа в його налагодженні стосунків та е, очікувань від інших партнерів, коли він там так само там за кілька хвилин звертається з Давоса до, ну, трансляції з Давоса до Саудівської Аравії і каже, що хоче попросити про зниження ціни на нафту. І а, прохання це артикулюється, як вони мали це зробити вже давно, не розумію, чому вони цього не зробили. Мені, а потім він каже, що саудівський принц – це чудовий хлопець. А я не впевнений, що лестощів буде достатньо для Саудівської Аравії для того, щоб зробити такий принциповий крок. І це тільки приклад того, як Трамп намагається міксувати певні позитивні речі, які він каже на риторичному рівні по відношенню до лідерів інших країн, перед тим, як висувати свої, ну, якщо не вимоги, то очікування від їхньої поведінки, але ми поки що не бачимо, чим він, власне, що він, власне, пропонує, в чому полягає його угода, якої він хоче досягти з тими чи іншими міжнародними лідерами. Тому, безумовно, сам факт того, що а, він намагається налагодити співпрацю з Сі Цзіньпіном, він є для нас позитивним. Досягнення миру з Росією, припинення російської агресії без тиску Пекіну і поки Пекін надає Росії підтримку, це а, дуже важка справа, але а, немає поки що жодних конкретних, не те що результатів, а підстав вважати, що Пекін змінить свою політику, якою підтримується в останні три роки.
Ну, щодо політики Пекіну, давайте детальніше згадаємо останні заяви, останні, скажімо так, рухи на політичній арені. Отже, про поглиблення співпраці оголосили Росія і Китай. Сі Цзіньпін і Володимир Путін упродовж тижня провели переговори по відеозв'язку, підбили підсумки роботи і обговорили плани російсько-китайського партнерства. Під час розмови Путін назвав Пекін головним торговим партнером. Ну і, за словами одного з помічників очільника Кремля, під час розмови також лунала тема війни в Україні. Ну, бачите, тут цікаво виходить, тому що з одного боку є ось ця апеляція Дональда Трампа до китайської сторони, з другої сторони ми маємо цю історію з готовністю нібито Кремля до того, щоб сісти за стіл переговорів. Це слова Дмитрія Піскова. І третій аспект цього – це вже згадана зустріч і там готовність або декларація поглиблювати е, співпрацю Москви і Пекіна. Як це, як це можна зібрати в один пазл в рамках одного навіть тижня?
Ну, до цього можна додати те, що Пекін три роки підтримує Росію і ніколи не було такої тісної співпраці економічної та воєнно-технічної між Китаєм та Росією, як та, що ми спостерігаємо наразі. І при цьому Пекін весь цей час намагається позиціонувати себе як нейтральний, а, можливий навіть а, посередник у мирних угодах. Він завжди каже, що він підтримує мир та мирні переговори по Україні, на реаль-, на рівні реальної співпраці, підтримуючи російську агресію. Тому тут йдеться про те, що на риторичному рівні а, Китай, Вашингтон, Москва можуть просувати певні тези, але ми маємо розуміти, що за цим а, ховається в практичному вимірі. Для Росії в практичному вимірі готовність до переговорів означає, що Росія готова, якщо Вашингтон сприяє українській капітуляції. Для Пекіну підтримка міру означатиме, що щоб торгівля відбувалася без жодних американських санкцій, щоб китайські банки могли співпрацювати з Росією та задешево скупувати і скуповувати її ресурси, а транспортні ланцюжки не страждали би від бойових дій. Тобто з однією той самою обгорткою, ніби усі за справедливий мір, ховаються егоїстичні національні інтереси, які є настільки різними, що навіть інколи полягають в тому, щоб знищити один одного. І, ну, на, на жаль, ми знаходимося саме в цьому вирі різних інтересів зовнішніх гравців.
У нас лишається, В'ячеславе, менше хвилини. Я хочу уточнити по Саудівській Аравії. Ось цей пиріг батіг, який Трамп так говорить, що мали би качати нафти більше, продавати дешевше. А що Саудівська Аравія може захотіти за це? Але попрошу буквально двома реченнями.
В останні роки йдеться про велику угоду між Саудівською Аравією та Сполученими Штатами, яка стосується безпеки, озброєнь, технологій, зокрема атомних технологій. Саудівська Аравія дуже зацікавлена у поглибленні співпраці зі Сполученими Штатами, тому Сполучені Штати мають що запропонувати саудітам за таку співпрацю, і саме для нас це був дуже непоганий варіант розвитку подій.
Ну, зрештою, таку пропозицію ми й почули, власне, тому про неї згадуємо. Ми вам вдячні за те, що знайшли час. В'ячеслав Ліхачов, нагадаю, сходознавець і експерт Центру громадянських свобод, щойно з нами наживо.